І так, ми в поїзді Ковель, Київ-Ковель. Оце матрас лежить, щоб отак от. Бо тут дуже тепло і вікно майже не сифонить. Показую, дивіться. Бачите, яка щілинка? Якби йшов сніг, то вже б тут, напевно, що була б горка. І можна було їздити на лижах. Це Наталка спить. Така майже як циганка десь. А я не кращий. Отак от виглядаю.
Я не циганка, я
Сосулька, каже Наталка. В поїзді, ну, ми біля суперового місця, це тамбур. Тут жахливо смердить туалетом. <clears throat> Але Укрзалізниця закупила QR-рідер. QR-рідер — це свого роду сканер. Він сканує QR-код. Вартість одного QR-рідера десь становить, напевно, що 3000, це так, навмання, можливо, я помиляюсь. Так що от такі от умови в наших поїздах. Приходив електромеханік, намагався закрити. Та де там? Вікно не вийшло. Не вийшло в нього. Начальник поїзда сказав, що це причіпний вагон, він тут тимчасово. Хоча по тому, <clears throat> як наклонний стіл, да, можна побачити, що тут вже не раз хтось вставав і намагався закрити це зле вікно, яке морозить весь вагон. Так що отак. Дуже шкода, що на QR-рідери є кошти, а на вікна ні.